Восьмого.
А чому?
А потому что кацап, кац... я не хочу. Ой, то, что они натворили сейчас и что они творили тогда, это было, я, я не знаю, и все присвоили. Они победили. Кто там победил?
Восьмого, звичайно, бо ну, закінчення.
Не можу вам сказати, невже це так важливо, коли їх пам'ятати. Їх пам'ятати треба кожен день, якщо вони нам свободу принесли.
Звісно, восьмого, як в Європі. Бо ми Європа.
А якщо вже бути чесним, то давайте їх вшановувати, вам здається, восьмого серпня, коли закінчилася Друга світова війна. Тобто не восьмого травня, не дев'ятого травня, а восьмого серпня, тоді, коли був підписаний пакт о капітуляції Японії.
восьмого травня. Ну так у нас вже прийнято, тому що підписано було восьмого травня.
Думаю, дев'ятого. Не знаю, чесно.
Я історію дуже погано знаю в датах, чесно. Тому краще нічого не казати, ніж сказати щось неправильне.
дев'ятого це більш таке русифіковане свято, мені здається, тому краще на восьме.
Восьмого. Так само, як і в Європі, в цивілізованому світі, так як і підтримують всі інші. Якби, а ми частина Європи, це частина цивілізованого світу. І не підтримуємо, скажімо так, московити свята.